Як не вигоріти у вивченні німецької мови? Привіт, мене звуть Анастасія, в мене рівень С один, і я продовжую вивчати німецьку. І перше, це те, що вам потрібно чітко планувати, що вам потрібно зробити, аби досягти певного рівня. У вас повинен бути список задач, і після того, це дуже важливо, після того, як ви виконали якусь задачу, вам потрібно ставити галочку або плюсик поряд з тим, що ви виконали, аби отримати ось цей викид дофаміну за пророблену роботу. Друге, це хвалити себе за найменші кроки, за те, що ви поговорили трошки з сусідом, за те, що ви якось правильно висловили свою думку. В ідеалі взагалі вести щоденник, там, де ви будете писати все-все, що ви зробили на німецькій, і це буде вам слугувати такою певною мотивацією, яка вас буде далі супроводжувати у вивченні. Третє. Завжди мати певну ціль, розуміти, навіщо вам потрібне вивчення цієї мови. І в ідеалі я рекомендую записатися на екзамен, наприклад, до рівня того, який вам потрібно здобути, і готуватися до цього екзамену, розуміючи, скільки часу ви ще маєте.